У Нью-Йорку відбулися дебати кандидатів на посаду віце-президента США, республіканця Джей Ді Венса та демократа Тіма Волза. Кандидати обговорювали переважно питання внутрішньої політики, міграції, економіки, охорони здоров'я та були надзвичайно вічливими один до одного. Детальніше про останні дебати перед виборами президента США та їхню роль ми поговоримо із Тетяною Ворожко, яка приєднується з Капітолійського пагорба. Вітаю тебе, Таню.
Вітаю.
Отже, розкажи про загальні враження щодо цих дебатів, на що звертають увагу оглядачі.
Ну, в першу чергу, звичайно, як оглядачі, так і глядачі звернули увагу на атмосферу, в якій пройшли ці дебати, особливо на відміну в порівнянні з попередніми дебатами між Камалою Харріс та Дональдом Трампом. Кандидати у віце-президенти ставились один до одного ввічливістю, люб'язно, навіть з певною симпатією, багато в чому погоджувалися. Але якщо вони і критикували, ця критика була в першу чергу спрямована на їхніх босів Камалу Харріс та Дональда Трампа. По-друге, на що звернули увагу, що наскільки ці дебати були зосереджені на темі, на внутрішньополітичних питаннях, на темі абортів, еміграції, на темі розпоширення зброї. І часом обидва кандидати говорили в досить таких значних деталях, як вони звучали як експерти, наприклад, коли вони обговорювали, як збільшити житловий фонд в країні. Ну і по-третє, для кожного з них були моменти, які були певною мірою невдалими. Для Тіма Волса критикують за те, що він не зміг дати чітку відповідь про те, що раніше він поширив дещо неправдиву інформацію, що він був на площі Тяньаньмень під час цих трагічних подій в Китаї. А для Джей Ді Венса цей момент досить невдалий настав в самому кінці, коли Тім Волс чітко його запитав, чи вважає він, що Дональд Трамп програв ці вибори. І замість того, щоб відповісти, Джей Ді Венс почав говорити: ви питаєте мене про минуле, я хочу говорити про майбутнє, значить почав приводити розмову в іншу тему, на що Тім Волс сказав, що ось ця невизначеність, ця невідповідь багато про що свідчить. І, власне, це зараз досить активна кампанія Камали Харріс Тіма Волса поширює в соціальних мережах.
Таню, а як ці виступи кандидатів оцінили їхні табори і кого зараз вважають переможцем цих дебатів?
В обох таборах виступи сподобалися. Дональд Трамп дивився за цими дебатами, активно коментував, дуже схвально вигукувався про Джей Ді Венса. Потім кампанія поширила заяву, в якій вони сказали, що дуже добре Джей Ді Венс впорався, що це були навіть найкращі дебати в історії віце-президентських дебатів, що Джей Ді Венсу вдалося чітко артикулювати позицію політику адміністрації Трампа і Венса, ну, в разі, якщо вони переможуть. Так само ми таке саме чуємо і від кампанії Камала Харріс, що Тім Волс прекрасно впорався зі своїм завданням, що він зміг показати, що він та кампанія дбають про людей, тоді як Джей Ді Венс дбає про інтереси та поразки Дональда Трампа.
Якщо ж подивитися на початку, експерти або, скажімо так, оглядачі говорили про те, що все ж таки Джей Ді Венс виступив набагато краще, але ми бачимо, що опитування такі попередні показують, що думки розділилися майже навпіл, а можливо, Джей Ді Венс десь виграє за якимись опитуваннями на 1-2%. І це тому ми поспілкувалися на цю тему з експертами. Наприклад, Брайан Вітмор з Атлантичної ради вказує на те, що дуже різні завдання стояли перед цими кандидатами. Джей Ді Венс мав покращити свій імідж, свій рейтинг, і він дійсно його покращив, він збільшив свою популярність, як, до речі, збільшив свою популярність і Тім Волз. А завдання Тіма Волза було, скажімо так, не нашкодити Камали Харріс, щоб не нашкодити кампанії, більш-менш нормально виступити. Ну і з цим погоджуються і інші експерти. Давайте послухаємо.
Хто переміг, складно сказати, тому що це треба буде дивитися справді на вже виборчих дільницях, але здивував в таку, скажімо так, менш негативну сторону, тобто трохи зміг покращити свій доволі одіозний імідж, мені здається, Венс. Хоча і Волц теж був неочікувано консервативним, цитував Святе Письмо, тобто було видно, що вони прям змагаються за один той самий електорат дуже інтенсивно.
Vance, I think,
Венс, я думаю, зробив щось дуже важливе для себе і для Трампа. Його репутація, стереотип про нього до цих дебатів виглядав як людина, яка любить дратувати інших. А він постав містером чемність. І він був дуже люб'язним у тому, як поводився із Волзом. І Волз був люб'язним із ним. Але цей обмін люб'язністю був перевагою для Венса. Він виглядав дуже розсудливою людиною, при тому, що деякі речі, які він казав раніше, не здавалися багатьом американцям розумними. Також я вважаю, що Венс був більш чітким, але я вважаю, що Волз також показав себе досить добре.
The debate yesterday was clearly both an opportunity for both presidential candidate to bolster the top candidate, and I think both were clearly focused on sort of bolstering both Vice President Harris and then former President Trump.
Вчорашні дебати були можливістю для обох кандидатів у віце-президенти підтримати своїх лідерів. Я думаю, що обидва були чітко зосереджені на тому, щоб підтримати як віце-президентку Гарріс, так і колишнього президента Трампа. Дані опитувань їхнього базового електорату, республіканців і демократів, показали, що обидва досить добре впоралися із завданням. Що стосується незалежних виборців, схоже, те, що зробив губернатор Волз, справді резонувало із ними.
And in the polling, of course, we can see that within their own bases, it seemed like Vance for Republicans and Walz for the Democrats.
І це особливо важливо, враховуючи, що до виборів залишилось лише трохи більше місяця, а виборці, які не визначились, будуть критично важливими у ключових штатах США.
They both did quite well with those bases based on polling numbers that we've seen.
Таню, от на прикрість або на радість деяких наших глядачів тему України взагалі не обговорювала на цих дебатах. Як це оцінюють експерти, з якими ти спілкувалась?
Під час відповіді на перше питання обом кандидатам вдалося трохи окреслити позицію щодо зовнішньої політики загалом, скажімо так, знайти певні відмінності, але наші експерти все ж таки кажуть, що це погано про те, що CBS не поставили це питання, ця тема є важлива, особливо коли і, власне, президент Зеленський був цього минулого тижня тут. Вони досить негативно це оцінили, особливо тому, що саме в цій темі позиції обох кандидатів та обох таборів є надзвичайно відмінними.
Дякую тобі, Таню. Я нагадаю, що про дебати між кандидатами на посаду віце-президента Тімом Волзом та Джей Ді Венсом нам розповідала Тетяна Ворожко.